Дружиною князя називалося військо. Воно служило державі, боронило від сусідів. Так, із сусідами у нас завжди були трабли. А ще дружина ходила в походи. Та не в такі походи, а у військові. До речі, бути вояком у Київській Русі було ой як недешево. На початку дев'ятого століття вважали, що спорядження важкоозброєного вершника коштувало як сорок п'ять корів. Шолом мав ціну як шість корів, меч – сім, списи щит лише дві. дванадцять корів коштував кінь. Усе решту – кольчуги. Цікаво, а скільки це важило? Теж як сорок п'ять корів, бо я навіть не уявляю.
Я уявляю, вага обладунків воїна могла сягати двохсот кілограмів.
Ого, душніло, не знав. Уявляєте, яким треба було бути сильним, щоб таке на собі носити, а ще й битися. Респект дружині князя. Та не цій, хоча цій теж.